Нове відео хочу записати з розмови, яка в мене недавно відбулась зі знайомою Наташею. Ми якось зідзвонились і розмовляли, ну, загалом більше про життя. І тільки потім на наступне, і ми багато розмовляли, там 2 години чи 3 години, більше, не пам'ятаю. Але що я в той момент зрозумів, точніше після того. Ось чи ведучий ти, чи відомий. В мене, знаєте, є ось така програма всередині мене, автоматична програма, що я включаю роль ведучого. Завжди в спілкуванні з людьми я задаю питання, тобто я веду розмову, я кажу, що робити, там, організовую щось, кажу, куди йти, куди не йти і так далі. Тобто я виступаю в ролі такого лідера і фізично в компанії з людьми, і в онлайн-спілкуванні, і з друзями, і так далі, у всіх-всіх різних ситуаціях. Тобто я ведучий, інші люди відомі.